Вітаю, вітаю, шановне панство, і хочу нагадати, що на каналі Оглядово Влоговому від Шопотихи зовсім скоро виходить нове відео з оглядом дуже атмосферної кав'ярні. Оцінювання, свою неекспертну експертизу ми робити не будемо, тому що цей заклад, він цьому не потребує. Обов'язково заходьте за посиланням на канал і не пропустіть. Відео буде дуже атмосферне, досить вайбове і, знаєте, по-дитячому десь наївне, але приємне. Я хочу, щоб ви трошечки відпочили на момент перегляду відео і понурилися в дитинство. Чекаю на вас.